Усім привіт! Зараз ідеальний час для розмови про платіжні термінали. Чому? Бо стрімко наближається черговий дедлайн. Нагадаємо, що з першого січня двадцять четвертого року перелік суб'єктів господарювання, які мають надати можливість розрахуватися платіжними картками, поповнився торговцями, які провадять господарську діяльність у населених пунктах з чисельністю населення від п'яти до двадцяти п'яти тисяч осіб. А вже з першого січня двадцять п'ятого року до них приєднаються торговці, які працюють в населених пунктах з чисельністю населення менше ніж п'ять тисяч осіб. Тобто фактично усі юрособи та ФОПи, крім тих, що на першій групі, мають подбати про забезпечення безготівкових розрахунків. І ось тут проблема. За даними Нацкомісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, до фіксованого інтернету має доступ не більше шістдесяти п'яти відсотків населених пунктів України. І добре, якщо торговцю вдасться обійтися мобільним інтернетом. А коли ні, то підприємці, які знаходяться в селах, ризикують отримати штраф тисячу сімсот гривень на рівному місці. Народний депутат Ніна Южаніна вважає, що необхідно терміново внести зміни до постанови номер вісімсот дев'яносто чотири. Крім того, варто спочатку розібратися із роботою провайдерів у сільській місцевості, а вже потім вимагати тотальної терміналізації. Щоб отримати більше професійної інформації, завітайте в Експертус Головбух. Тримаємось разом!